Друзі, привіт! Буде нетипове відео. Воно буде, напевно, в четвер або в п'ятницю, коли ви це дивитеся. Про що зайшла мова? Я вчора лежав, поки думали, що їхати треба сюди, той експеримент, що ви бачили, три пасата, все класно. Раніше було краще. Зел... Трава була зеленіша, небо було яскравіше, голубіше і те саме, і по більшій мірі це і кажуть про машини, бо раніше було краще. Раніше, як зробили машину, то вона та машина їздила вісімнадцять років, вся не ламала. Блін, я не погоджуюся з тим, хоча я сам попадаюся на цей гачок. Я сам деколи так думаю, тому що в мене була B M W E тридцять вісім, і я сідав в неї, і я не хотячи казав, раніше було краще. І от зараз в нас є покоління Passat B шість, а є от два B вісім. І навіть на прикладі них я можу показати, що ніхера раніше не було краще. То просто тоді ти був молодіший, в тебе стояв і тобі давали. Вот чого так було. І якщо ми візьмемо зараз Passat B шість, це вже по суті стара машина, це вже стала, стара платформа, це вже старі двигуни, а B вісім все-таки в салоні деколи може мати і вже ледовську приборку, вже може мати велику мультимедію, блютузи. І я розумію, що і B шість міг мати і блютуз, і вже велику мультимедію, ну але це вже не то. Там вже і графіка не та, і то. Але перше, що ти бачиш, от перше, коли ти попадаєш в світ автомобілів, ти бачиш зовнішній вигляд. І та я не спорю, що B шість ще плюс-мінус тримається, але ні вже. Все, відпустіть його, він хай йде. Він же не є актуальний. Його ще купляють, тому що він надійний, не спорю. Але порівняти вигляд B шість і B вісім неможливо. B вісім вже має гарні лінії, рублені фари. B шість все, замилений, мильниця, отак, отака мильниця B шість. B вісім все-таки красивіший. І це буде в кожному аспекті. Десь матеріали будуть кращі вже, тому що їм не вісімнадцять років, а їм шість років. Десь буде краще руль, тому що він виглядає сучасніше. Ну скажіть мені, от чого ви не ходите з Nokia C два або з Nokia X два? Колись же ж було краще. Та, було. Але тоді ви були інші. І світ міняється, ви всі переходите на смартфони. Ви всі починаєте дивитися YouTube, ви всі слідкуєте за якимось людьми або цікавитеся чимось своїм. Кожен рік прогрес йде вперед. І якщо ми візьмемо прогрес там з вісімдесятого до дев'яностого року, він був такий, ну, в пів копілочки, він не був такий кардинальний, то от починаючи з дев'яностих і закінчуючи сьогоднішнім днем, технології йдуть з днем кожен день.
Якщо ми подивимося на китайський авторинок, там взагалі там кожного року автомобіль міняється повністю, тому що вони розуміють, що поміняти софтом їм щось, написати якийсь софт, щось внести, щоб е, покупець, який купляє машину не двадцять третього, а двадцять четвертого модельного року, йому вже додають деякі фішки. І та, це колись модно було тримати на конвеєрі одну й ту саму машину там впродовж шести, восьми, десяти років, Land Rover, привіт. І та вони так робили, бо вони могли собі це дозволити. Зараз реалії ринку такі, що ви всі полюбе виберете щось нове. Якщо ви не виберете нове, ви виберете то, що було попереднє покоління. Але раніше було краще, я можу підтвердити це до того факту, як до таких машин, як там Audi ес два дев'яностих років. Та раніше було краще. Як Audi к'ю сім на шестилітровому дизелі. Та було краще. Але це будуть одиничні екземпляри, в яких було щось краще. Бо якщо ми візьмемо зараз плюс-мінус таку саму комплектацію, як є наш Passat B шість, вибачте за звук, то повірте, в ній буде комфортніше, в ній вже буде чуть продуманіше. І як би ви не розказували, що Volkswagen еталон в тому, щоб розміщатися в салоні, так, і вони це доказують кожним новим поколінням. Візьмемо дуже простий приклад. Візьмемо Passat B три, B шість і B вісім. Passat B три був коротший від B вісім на двадцять сантиметрів. Коротший в довжині на двадцять сантиметрів. І хоч вам здавалося, що там все-таки просторіше було, тому що B три захопив наш ринок, не було. Там просто не було таких матеріалів. Якщо ж ти зараз влізеш в те, щоб відновлювати стару машину, ти задовбешся. Деяких запчастин вже навіть нема на складі, деякі запчастини треба шукати беушні, деякі вже жравіли, деякі вже зігнили, деякі об... мають вже нове життя. Ну важко, важко. Я розумію, що історія про те, що колись були культові автомобілі, та були. Зараз, на жаль, ми переходимо вже в трохи сві... інший світ. Е, вже світ переходить до цифрового всього, вже світ переходить до асистентів, світ переходить до і ес пі і а бе ес, чого колись не було. І повірте, колись смертність на дорогах була вища не через те, що всі ганяли і не було спідліміту, а через те, що не було тих систем. І коли ти зимою їдеш і тормозиш, тобі ні один а бе ес не допомагає. От тоді ти би, сидячи в машині, яка летить в кювет, або десь, не дай Бог, в обрив, сказав би, раніше було краще. От тоді би ти зрозумів. А так кожного року все удосконалюється. Та ті всі технології, які використані в B шість Passat, використовуються і в дальших поколіннях. Але от навіть по розміру, що B шість, що B три, вони є всі менші, ніж B вісім.
І я тобі скажу більше, наступне покоління буде більше там на один-два сантиметри, тому що вони тут змогли, змогли виграти за рахунок платформи. Е, воно буде економічніше, тільки за рахунок того, що кожен рік е, давлять євронормами, кожен рік задавляють тих автовиробників, і вони мають в то вміщатися. Вони мають вміщатися в те, щоб робити економічніші машини, щоб робити такі, які будете викупляти. А Passat показують такий ріст тільки через те, що він, а, недорогий в обслуговуванні, б, він не має великого розходу, якщо це два літра або один і шість T D I, а це тому, що це Passat. Він має марку, його любили наші діди, наші тати, і ми, як внуки і сини, також їх любимо. Також на них фапаємо. Тата, я БМВіст, сказав, що я фапаю на Volkswagen. Ну, таке життя. Тому не було раніше краще. А раніше просто ви були інші. А на тому дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське. Ще раз подивіться на цю всю красу, де ми сьогодні. І до зустрічі. Що було краще, я точно можу сказати. Наші ліси українські були густіше на... насаджені. Оце точно колись було краще. В тому ви молодці. Де? О. Е, та, в тому, в тому точно було краще. Гори були більш насаджені. І міста не були такими забудованими. І садовий бруківку не крав. Ми вже пішли в хуйню. Па-па.